Доброго дня вам, доброго вечора. Сьогодні вже вівторок. Я все ж таки вийшла прогулятись, хотіла вам показати, що гляньте, наскільки людей там вдалечині ви можете побачити, що люди вже прогулюються. А то кажете, що не ходять. Ходять люди. От. Ось така прогулянка. Гляньте, яке в нас таке синє-синє прямо небо. Мабуть, буде скоро дощ. Дощака буде скоро. От. То я вирішила пройтись, поки <clears throat> нема дощу, хоч трошечки-трошечки пройдуся. Я стараюсь кожного вечора. Бачите, хтось на роботу на велосипеді приїжджає. Люди вже виїхали, на велосипедах катаються. Ну, той, хто мені писав, треба було купити велосипед і на ньому їздити. Там. <laughs> Ну, треба було, можливо, але я б його купила. Навіть без проблем би його купила і кошти б знайшла, але я не вмію на ньому їздити. Я ніколи не їздила на велосипеді. Мені вистачає того, що я їжджу на... Ай. Бачите, всі вчаться їздити на велосипеді з дитинства. Але в дитинстві в мене не було. Коли я була зовсім маленька, в мене був трьохколесний велосипед, зрозуміло. Бачите, покажу вам, люди вже отак з дитинства вчать діточок кататися. На жаль, мої батьки не навчили мене їздити на велосипеді. Я їздила максимум на трьохколесному велосипеді, а потім вже на машині. Тому ну не вмію я, не вмію. Електросамокат у мене є. Я теж трошки виїхала сьогодні, проїхалась на електросамокаті. Трошечки прогулялась і тепер вирішила ще пройтись. Поки нема дощу, думаю, пройдуся. Гляньте, яке небо. Оце в нас будівельний магазин.
Сьогодні хотіла ще зайти на пошту. У мене було там, я відправила в українське консульство довідку про несудимість для перекладу. І тепер чекаю, коли мені її пришлють. Я вже казала, що це мені вийшло десь 108 доларів, 48 доларів це чек отой, який треба було вложити. Остальне це два конверти, один і другий, який один в одному ви відправляєте, інший ви вкладаєте цей конверт і цю довідку, цю заявку. От. Так що пройдемось з вами ось тут ще. Цією дорогою пройдемось. Он хто ще не знайомий, то Тім Хортон. Тім Хортон по всій Новій Шотландії. От є. У нас є отакий Blue Lobster кафе, теж гарне дуже. Бачите, вже літні столики виставили. Ну от. Так що, ну що, давайте пройдемо ще в центр міста та й підемо додому. Я вирішила трохи пройтись. Сьогодні в мене був доволі важкий день. Все якось воно докупи. Сьогодні підписали закон про мобілізацію, президент підписав. Багато, багато питань з приводу цього закону. Якщо мою особисту думку, то я вважаю, що це не гарний закон. Це не є гарний. Але хто мене питає, хто я така і всі інші. І це не про патріотизм, це не про те, що любиш ти Україну чи ні. Ось з вами прогуляємося трошечки. Оце будівельний магазин Building Center Canada's. Canada's Building Center. Travel and More. Так. Ось він отакий. Ну, вони, я б не сказала, що чимось він відрізняється від наших магазинів. Ось такі самі магазини, як і в Україні. От. Церкву покажу вам величезну. Теж таке, знаєте, доволі таке вже Ще покажу вам кафешки. Всі вже наряжають кафе в весняний такий наряд. Всі вже он квіти повиставляли. Я сьогодні, вчора теж квіти пересадила. Чекаю вже теж весну. Це в нас на ратуші. Годинник б'є. Зараз, мабуть, 6 годин. Я думаю, я сподіваюся, що 6. Так що ось така, можливо, коротенька прогулянка. Дивіться, ще хотіла розповісти про те фармасі, тобто аптеки. Ну, тут їх ось на цьому п'ятачку в центрі. Ось одна ми з вами пройшли, і дві прям на невеличке місто. Їх, мабуть, штук 4. Дуже багато їх. Як про мене, так дуже багато. На 4 тисячі чи 5 тисяч населення, 5 аптек. Ну таке, і вони всі сконцентровані тут в центрі. Ну, ось така прогулянка. Оці будинки, вони теж старючі, старючі. Ну, я вам кажу, що закон про мобілізацію дуже-дуже мені не подобається. Але хто я така, щоб питати мене, чи подобається мені, чи ні. А напишіть ви, що ви чули про закон про мобілізацію і як вам цей закон? Чи вважаєте ви за потрібне прийняття такого закону з такими далі, мабуть, в мене навіть слів немає. З такими негарними наслідками для людей. І оце слово ухилянт, воно мені дуже не подобається. Воно мені дуже... Для мене воно про презумпцію невиновності. Поки не доказана вина твоя в суді, ти невинний. А тебе вже назвали ухилянтом. Багато-багато таких. Ось такі Ось хто не був в Канаді, той подивиться. І ось такі вулички у нас в Канаді. Bye-bye. З вами була Світлана. Сподіваюсь на ваш лайк, підтримку і якісь роздуми, бо це важливо.